Під ялинкою з'являються подарунки. А які це подарунки?
Зараз ми всі разом розглянемо їх, але спочатку треба знайти в мішку половинку до кожного подарунка. Цей подаруночок чекає на якусь дівчинку. Що це за іграшка? Ну, звичайно, лялька. Впізнайте подаруночок для хлопчика. Що це може бути? Так, конструктор. Що це за тваринка? Та це ж м'яка іграшка, ведмедик. Чудовий для когось подаруночок буде. Спробуємо ще відгадати. Половинка до половинки і вийде цукерочка. До цукерочок ще кладуть в мішок багато чого. Так, фруктів. Залишилось спізнати, що? Що це може бути? Книжечка.
Зіграти хочеться мені з вами, друзів, так чи ні? Вам питання я поставлю. Готуйте відповідь свою. Що відноситься до новорічного свята? Кавун чи мандарини? Так, мандарини. Вінок з гілочок ялинки чи віночок з листя? Так, віночок з гілочок ялинки. Імбирне печиво чи коровай? Так, імбирне печиво. Букет квітів чи ялинка? Ялинка. Гарбуз чи подарунки? Подарунки. Гірлянда чи повітряні кульки? Так, гірлянда. Молодці, малята!